Radio U A Chicago.
Сьогодні з нами в студії Інна Гавриляк, ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості. Пані Інно, вітаю вас.
Дякую, доброго вечора, доброго вечора вам та доброго вечора усім слухачам.
Доброго вечора. Це вперше ви в нашій студії. Сьогодні прем'єра, і ми поспілкуємось, власне, про те, чим ви займаєтесь. Тому відразу розкажіть про себе, от в яких районах ви працюєте як ріелтор.
А, Дуже дякую. Ще раз хотіла подякувати вам за можливість побувати у студії, звичайно, пану Володимиру. А я представляю компанію Baird Warner Fox Valley. Ось а, а, у нас є двадцять шість location ів, двадцять шість а, різних офісів, де я можу з вами зустрітися а, у будь-якому, який би був для вас зручний. А ось я працюю в Чикаго, в певних частинах Чикаго та також в передмістях, північних, північно-західних, також в західних, а практично всюди. Звичайно, якщо би я не змогла допомогти в певних районах, звичайно, зі мною є повна команда, ціла команда брокерів, які також можуть вам допомогти. Ось, і я буду вам допомагати. Ось я допомагаю і з пошуком, продажем і інвестуванням нерухомості. Ось, і, звичайно, буду рада завжди відповісти на ваші запитання. Телефонуйте в будь-який час. <laughs>
Тобто ви цілий спектр послуг надаєте для клієнтів, це чудово. Поговоримо про це ще більш детальніше, але скажіть, як довго ви перебуваєте в цьому бізнесі, в цій індустрії загалом?
А, доволі достатній час. Я взагалі вже в Сполучених Штатах більше п'ятнадцяти років. Ось, я була всюди, <laughs> у всіх місцевостях. А, ось, а, маю багато достатньо знань. А, буду рада допомогти також підказати вам, якщо вас цікавлять, наприклад, новобудови, а, певний район, а, допомогти, в принципі, зі всім, що би вас цікавило. Моя робота — скерувати вас у правильному напрямку і, звичайно, допомогти, щоб ви успішно знайшли своє житло.
Тому що, чому питаю? Тому що я знаю, що від досвіду ріелтора багато що залежить. У вас досвід є, тому це великий плюс для всіх, хто нас слухає, будь ласка, зверніть увагу. А коли я вас представляв, я сказав, що ви є ліцензований брокер та ріелтор. А скажіть, будь ласка, в чому тут різниця між брокером і ріелтором для тих, хто, можливо, не до кінця володіє цією інформацією?
Ну, брокер, ріелтор, я, це, в принципі, одне і те саме, але а, ріелтор – це не, не є кожен, кожна людина брокер, real estate брокер, який отримав ліцензію, потрібно бути членом асоціації.
Угу.
А, і тоді людина може себе називати ріелтором. Ну, але так як українською, то ми кажемо ріелтор.
Зрозуміло. Стосовно послуг, ви вже згадали, що ви допомагаєте купити житло, продати житло, інвестиції робити, так, в житло. А чи є ще щось, що ми не назвали, що ви також можете робити?
Ну, звичайно, а, крім Продажу, продажу і купівлі та інвестування. А звичайно, якщо, наприклад, ви хотіли би, ви цікавитесь, яка вартість вашого, вашої нерухомості. Ось, а я надаю такий а, послугу, а, я роблю спеціальний аналіз маркету, і де а, спеціально готую для вас спеціальний звіт, скільки, а, яка вартість вашої нерухомості.
Це все персонально для кожного окремо, так.
Ось. Так, звичайно, це для кожного. А, ось, <clears throat> ось, наприклад, а важливим аспектом є те, от багато людей запитують і кажуть, ось я подивився на Redfin, на Zillow, мені показує певну вартість. Не забувайте, ну, можливо, хтось не знає, що це не є точне. Це лише машина, комп'ютер, яка робить цей estimate, оцінку цієї нерухомості. Ось. Але воно ніколи не враховує місце знаходження, location, а воно не враховує також, а, чи ви зробили певний ремонт, а якийсь, чи ви щось додали. Це просто воно генерує, система генерує, а, там, скажімо, скільки кімнат, скільки ванн, і воно приблизну оцінку дає. Найточнішим, я буду рада вам допомогти. Ви можете зайти на мій вебсайт, або ви можете мені зателефонувати, написати. Я підготую спеціальний для вас звіт і можу навіть надіслати його вам поштою додому, спеціальний такий каталог. І тоді, от тоді ми вже будемо бачити остаточну оцінку вашої нерухомості.
Тобто на Zillow, на Redfin інформація недостовірною, вона приблизно а, відповідає дійсності, але недостовірна. А наскільки відрізняється, може відрізнятися вартість того чи іншого житла?
Ну, так як я сказала, що воно приблизно, а, е, скажімо, як я кажу, наприклад, скільки кімнат, скільки ванн, воно, воно без поняття, воно не знає, наскільки перероблений, а, наприклад, цей будинок, чи там житло, чи таунхаус, що в ньому зроблено, якийсь певний зроблений remodeling, чи там ванна повністю оновлена, чи всі ванни, чи кухня додана, чи, наприклад, basement доданий. Все це, наприклад, є спеціальна програма, яку я роблю, ось, і все це додає вартість вашої нерухомості.
Тобто ціна може відрізнятися, і, і, і важливо, особливо коли ви продаєте житло, ви не хочете а, втратити а, суму грошей, яку могли би заробити.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, а що зараз відбувається на ринку нерухомості?
А, ну, взяти січень просто надзвичайно дивує. Ось, а, подивившися за, за останні кілька днів, виходить певна нерухомість, будинки і квартири, які відразу за кілька годин просто йдуть під контракт. А буквально кілька днів назад з'явився будинок, на який вже є більше тридцяти показів. Більше тридцяти показів.
Ч- чому? Чому так відбувається?
Ну, відбувається, звичайно, тому що процент впав, це є дуже добре, і, звичайно, збільшується купівельна спроможність, і люди можуть, а, далі збільшується, ну, ринок більш активний, тому що якщо в когось, звичайно, є потреба в купівлі, а, не чекайте, а, ось, а, це є дуже важливо. Не забувайте також, що, наприклад, а, якщо вам потрібно, а, ось, і а з часом ви можете завжди перефінансувати. Немає різниці, навіть якщо трошечки ви взяли підвищі, але ви знайшли те житло, яке вас цікавить. Ось, і А, ви завжди можете його перефінансувати, чи можна зробити модифікацію проценту. І це не означає, що ви взяли під один процент і тридцять років у вас, а, наприклад, там певний payment. Завжди це можна змінити. Ось, і якщо, е, ну, скажімо, ви знайшли потрібну, як вам є потреба, звичайно, купувати.
От вчора а, ми бачили новину від сі бі ес про те, що В В П США продовжує зростати дуже швидкими темпами. І от у четвертому кварталі минулого року В В П країни зріс на три і три відсотка у річному обчисленні. Експерти зазначають, що це вкрай високий показник, попри зростання процентних ставок та інфляцію. Це теж впливає на ціну, я так, я так розумію, на ринку.
Ну, в принципі, звичайно, а все має певний вплив. А ось, а, згідно з останніх новин, які ми також бачимо, а, передбачається, що процент буде падати, більше а, буде він опускатися певними, а, певним періодом, і десь до кінця року планується, він буде в межах менше шести, десь в районі п'ять трошечки на фінансування.
Процент падає, ціна росте. Ціна росте, так.
Ціни ростуть, тому що все-таки а, є така певна ситуація ще на ринку з попередніми роками, що не так багато нерухомості, а дуже багато покупців, але нерухомості на маркеті дуже мало, тобто попит перевищує пропозицію.
Угу, цікаво.
Ось, і, звичайно, ціни ростуть. І передбачається, в принципі, що ціни зараз будуть також підніматися десь приблизно на три. В минулому році, двадцять третьому, ціни десь збільшились приблизно на сім процентів, але цього року приблизно, кажуть, десь три проценти збільшиться ще ціни.
Тобто для тих, хто, для тих, хто зараз е, хоче продавати свою нерухомість, варто почекати?
А, ні, а зараз є дуже хороший момент, тому що не забувайте, якщо ви хочете продати свою нерухомість, от, звичайно, так, весна – це є теж дуже хороший час, але це також створить вам певну конкуренцію. І так як зараз немає нерухомості на ринку, а ви можете продати своє житло по найвищій ціні. І зараз є дуже хороший час продавати.
Але якщо відсоток впаде, тоді ціна на нерухомість піде догори, то, можливо, для тих, хто хоче заробити більше, варто почекати. Чи е, конкуренція може не дозволити цьому?
А конкуренція тоді в людей, в принципі, і буде більший вибір.
Буде важче продати, так.
Буде важче продати, звичайно, так як зараз дуже мало, мало нерухомості на ринку, а конкуренції як такої немає. І е, е, настільки між е, тими лістингами, які на маркеті з'явилися, ось то є великий шанс. Отак, як я кажу, вийшов хороший будинок, ось, а, і більше тридцяти showing ів на нього. І, звичайно, в них зараз а, буде дуже а, <laughs> вдала транзакція.
Тобто, якщо брати цей будинок, брати цей випадок, тридцять е, пропозицій, іншими словами, тридцять оферів, напевно, на цей будинок, можна сказати, є, то, відповідно, якщо вони поставили будинок за одну ціну, то ціна, за яку його куплять, може бути значно вищою, правильно?
Абсолютно. Звичайно, а, потрібно обережно також із цим, також, а, тому що при процесі купівлі та продажі є, звичайно, а, одним із а, кроків це є а, appraisal, тобто іде оцінка цієї нерухомості. Звичайно, це все з розумом потрібно робити, але Деякі люди мають, а, купують з готівкою, а є різні ситуації, різні види фінансування. Ось, і певні покупці мають також переваги. В принципі, це створює доволі конкуренцію, вона піде завище однозначно.
А про тенденцію, тобто наскільки зараз переоцінені будинки йдуть в середньому?
Ну, це все залежить а, від кожного брокера, ріелтора. Це на, і досвід, а це є наша робота.
Досвід, досвід, знову ж таки.
Просто так виставити за високу ціну – це, ну, безглуздо. <laughs> А для того є спеціально, ми також робимо спеціальний, а, спеціальну а, оцінку, процедуру, яку а, оцінюємо також, і це є наша робота – порекомендувати продавцю, щоб її також продати розумно.
Процедура така.
І, звичайно, є певні стратегії, як продавати, ось, а, щоб отримати максимальну ціну. А, ось, для того, наприклад, персонально я, в мене є певні стратегії, це, і також виставити кожен будинок, це все залежить індивідуально. Деякі будинки потребують стейджера. Я також працюю з людьми, які мені допомагають у цьому. Ось, і робимо все можливе, щоб продати по найвищій ціні.
Добре, ми говоримо про одну сторону, для тих, хто продає, а для тих, хто купує, як їм бути, а, чи варто чекати, чи так само вже потрібно робити е, покупку, чи е, на що увагу звертати, що би ви їм порекомендували? Тому що я, напевно, думаю, що тих, хто а, купує, більше, ніж тих, хто продає, чи ні? Так.
Однозначно, зараз а, <clears throat> дуже а, багато покупців, багато людей чекали. Моя порада основна, якщо вам дійсно потрібно, не чекайте роками, роками, місяцями. А, ось, тому що ціни, в принципі, зростають. Дай Боже, щоб ціни впали <laughs> для всіх, щоб всі отримали по найнижчій ціні, найнижчим процентом.
Таке буває взагалі, що ціни падають, чи ні?
А, ну, звичайно, бувало. А тоді, коли була криза, пам'ятаю, дві тисячі тринадцятий рік, дванадцятий, тоді був дуже великий обвал, потім воно поступово, і тоді доволі теж процент був нормальний. Ну і потім поступово вже шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий воно почало підніматися, стабілізувалось, і а, ситуація, коли був коронавірус, вона все змінила. Процент впав, люд-, купівельна спроможність виросла в людей, спровокувало таку ситуацію, недостачу на ринку. Багато людей перефінансувало. Ось, і в них знизився місячний платіж, тому, в принципі, маємо таку недостачу нерухомості на ринку.
Давайте нагадаємо для тих, хто хоче купити будинок, яка процедура, що потрібно зробити перше, друге, третє.
А, звичайно, основним, що я би а, порекомендувала вам, потрібно підготуватися. Звичайно, зі своєї сторони, як ріелтор, буду рада вас, вам допомогти за день, за два, але також моя рекомендація також дізнатися місцевість. Якщо ви вже готові, це просто прекрасно, але також потрібно подивитися, чи вам подобається певна місцевість. Ви повинні знати, в якому районі ви хочете, які школи. Звичайно, буду рада вам з цим допомогти. На моєму сайті ви <clears throat> знайдете Багато додаткової інформації, також різні калькулятори, також є спеціальний лінк, де ви можете перевірити певні школи. Ось, і на рахунок для того, щоб розпочати купівлю, вам потрібно мати pre-approval letter, тобто лист з банку, на яку суму ви кваліфікуєтесь. Не забувайте також, що це є дуже важливо, і вам, наприклад, видадуть певний лист, але кожне житло, воно є індивідуальне, тому що, наприклад, квартира, порівнюючи з таунхаусом, може мати там додаткові fee. В квартирах може бути більший, в таунхаусі може менший, можуть бути податки трошки вищі, і воно тоді врегульовується також. А ви також повинні визначити, оприділитися, який місячний платіж для вас зручний. А, ось, а, звичайно, зі своєї сторони я буду рада з вами зустрітися. Я вже казала, у нас є двадцять шість офісів, тому що я також можу вам в деталях розповісти, показати. У нас є спеціальна система ріелторів, також в моїй компанії у нас є спеціальний додаток ZenList, до якого я додаю клієнтів і надаю вам певний доступ до нерухомості, а не тільки ті, що активні, також ті, що в приваті, але також а, наш офіс є номер один в Кейн Каунті. Ми є найкращими з продажу, з купівлі по а, всьому обсягу продажі. І в нас також по всій компанії є ще а, лістинги, які ще взагалі не вийшли ні на market, ні не мають в приваті, тільки ми бачимо наша компанія. Їх є дуже багато.
А це дуже важливо, тому що конкуренції тоді ще менше, ніж е, потім.
Зви... <clears throat> Так, звичайно, все залежить від власника, але є можливість купити житло, поки воно ще не вийшло зовсім на market. А, ось, а, багато так, таких ситуацій, і а, це реально.
Пані Інно, зараз починається сезон податків, і податки безпосередньо впливають на те, яка сума вам може бути, а, яка сума вам може бути по кишені в плані купівлі.
Угу.
Порадьте щось тим, хто от збирається купувати житло, але не зараз, можливо, через років два.
<clears throat> Ну, звичайно, я вже казала, ви хорошим аспектом ви повинні готуватися. А також готуватися, підготуватися, оприділитися, що вас цікавить. На рахунок податків все залежить від того, чи ви працюєте на себе, чи ви є приватний підприємець, чи ви працюєте на дабл ю два, там різні вимоги. А ось, а якщо ви працюєте на себе, якщо у вас вже ви працюєте на себе більше п'яти років, то там може бути лише один рік податків на дабл ю два також. А ось, а я зі мною співпрацює команда фінансистів, адвокатів, і я буду рада вам порекомендувати, щоб вам правильно а, все підказали. Але, звичайно, на рахунок податків їх потрібно зробити правильно. Ось, завжди можна зробити чорновик. А ось, а, я буду рада вам також а, підказати все, що я можу, і, звичайно, порекомендувати фінансистів, тому що коли людина працює на себе, скажімо, хтось в траковому бізнесі, а крім того, що ви заробили, якщо у вас є певний equipment, ви маєте, наприклад, фінансуєте truck чи трейлер, у вас може бути такий depreciation, може додаватися ще, а як рахуватися певний дохід. Так що кожна ситуація індивідуальна. І ви деколи навіть можете кваліфікуватися на більше, ніж ви думаєте. Фінансист завжди вам також порадить і підкаже а, а, правильно.
Ну так, це важливо підійти до того відповідально. Але як бути людям, які от лише приїхали до Штатів, і вони, припустимо, вони мають кошти, щоб, щоб купити житло.
Угу.
Мова йде про ю фор ю, про тих, хто приїхав по ті пі ес. Як їм бути в даному випадку, на що їм увагу звертати?
А для них також є можливість, і це прекрасно в даний час. А, є а, фінансисти, кредитні спілки, які а, можуть надати вам фінансування. А, ось, а в деяких може бути трошечки вищий внесок, може бути тридцять п'ять тридцять, все залежить, скільки ви тут, чи у вас вже є податки, а чи ви працюєте на себе, чи ви працюєте на дабл ю два. А ось час також є можливість, якщо ви працюєте на себе, але ви також можете перейти на дабл ю два, там може бути достатньо місяця. А ось, і ви можете отримати фінансування. Як я вже казала, я буду рада порекомендувати вам фінансистів, але така можливість є, і ви можете придбати житло, звичайно.
Тобто люди без кредитної історії, без сплати податків попередньої, вони все ж таки мають шанс отримати житло, так?
Кредитна історія вже повинна бути хоча б з одного бюро також.
Хоча, тобто за один рік, так?
Ні, не, а, вже, ну, так як ми маємо три бюро TransUnion, Experian і, і е, Equifax, а, то повинно хоча б вже одне показувати.
Угу, угу.
Ось.
А по, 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 по часу, як, як довго ця історія має будуватися?
Ну, а, і ви маєте на увазі в загальному кредитна історія?
Так.
Ну, кредитна історія за день не буде також. А, там за кілька місяців, якщо людина активно, а, ви, наприклад, щоб збудувати її, якщо ви не маєте можливості в банку, є певні кредитки, які, на які ви можете покласти гроші. Ось депозит а, свій, і ви вже будете мати кредитну карточку, звичайно, потрібно нею платити і швидко її виплачувати. І тоді воно буде рости е, швидше. Ось, а, але це, звичайно, кілька місяців, щоб вона піднялася. А, ось, і,
Давай, давайте, давайте виведемо, от ми проговорили от, про тих, хто приїхав по ю фор ю, про ті пі ес, по ті пі ес, поговорили про тих, хто дуже довше перебуває, хто а, має, не має історію, хто платить, не платить податки. Давайте виведемо якусь формулу, от, на які ключові моменти, на, на які ключові моменти потрібно увагу свою звертати при плануванні а, купівлі житла.
а, звичайно, а, основно, основним є підготуватися. Звичайно, це а, правильно, правильно зробити податки.
Один раз.
А, зробити податки, звичайно, зустрітися з ріелтором, зі мною. <laughs> А, так, а я буду рада, як я вже казала, показати вам все в деталях, а показати, наприклад, різне житло, які в ньому податки, все розповісти про нього.
Тут нема варіантів. <laughs>
Ось, а також показати є різні калькулятори, ви можете також змінювати процент, подивитися, який місячний платіж у вас буде. А ось, ви повинні також оприділитися з районом, який би ви хотіли. Наприклад, якщо вас цікавить район з певними школами, звичайно, ми можемо відфільтрувати і а, знайти, а, вам суто а, шукати житло по певній місцевості чи школах, які вас цікавлять. А, ось. І а, також, а, ну, звичайно, готуватися до того. Це є дуже важливо. <laughs>
А скажіть, будь ласка, от, а, які у вас відчуття стосовно цього року? А, тому що рік насправді насичений на події, а, не хочемо навіть згадувати про вибори, але мусимо згадати, це теж впливає, будь-які зміни, мені здається, впливають на, на ціну. А в майбутньому, от, е, яке ваше передбачення на, до кінця цього року, яка буде ціна?
А ціни, ну, так як теоретично з передбачень і те, що ми бачимо, буде процент має падати. Звичайно, в людей збільшиться купівельна спроможність і ціни будуть підніматися. Ось, і ринок і зараз доволі, як на січень, на зиму, доволі активний.
Це, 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 це не важливо, хто буде при владі, так? Ви кажете, тенденція буде ось такою. Неважливо, хто прийде як президент, неважливо, що розпочнеться. Чи це має вплив?
Ну, а це залежить. При кожному президенті за останні п'ятнадцять років було по-різному. Було по-різному, і як при кому <laughs> будемо бачити.
Це все персонально, та? Для тих, хто продає при одному добре, для тих, хто купує, для іншого, напевно, при іншому, напевно, добре.
Так, це все персонально. Ну, з того, з того, що ми бачимо, що все-таки так, як післяпандемічна ця ситуація, яка склалася, це не пройде за один рік, щоб воно врегулювалося до таких цін, як це був дві тисячі дев'ятнадцятий до, до ковіду. Це ще буде, це ще будуть роки. Ось, і ну, це не буде за день, тому що за такого ніколи не було. Якщо я недавно була на конференції з одним брокером, якого вже ліцензія сорок років з Колорадо, і вони казали, ну і так і є, що за останні, якщо взяти п'ятдесят років, процент ніколи не був низький, він завжди був в середньому більше семи. І також статистика ще показує, що багато людей, які купили житло при коронавірусі, вони не є задоволені. Багато людей купували через відео, по відео, і вони не задоволені, але так як теж процент був доволі високий, вони а, ніяк не можуть теж продати. Але надіємося і також, а, що новобудови додадуться. Ось, що, можливо, це трошечки врегулює також ціни. А до того ж додасться те, що ми маємо на маркеті, і новобудови, можливо, це також врегулює.
Я вам вдячний, що ви поділилися надзвичайно цінною інформацією. Я думаю, багато хто нас зараз слухає, а зробив для себе висновки і, можливо, пришвидшить своє рішення в плані купівлі чи продажу житла. Але все ж таки консультація є обов'язковою, позаяк це все персонально, і ми можемо шукати інформацію в інтернеті, але, але давайте не будемо втрачати, втрачати час і не будемо втрачати коштів, тому що деколи ми можемо програти а, дуже сильно, якщо ми не зробимо правильно. Отож, е, пані Інно, з вами зустрітися можна, ви сказали, двадцять шість офісів є, але зазвичай, де ви перебуваєте, ваш номер телефону, контактні дані, щоб люди собі записали і знали, як до вас подзвонити.
А, так як я сказала, я, у мене основний офіс в Дженіві, але я зустрічаюся із клієнтами і в Шамбургу, і Берентон, а також Лейк Зюрік, а, ось Нейпервіл, Аврора. А, дуже багато, в Даунерс Гров. А, який вам зручно, буду рада з вами зустрітися. А мій номер телефону три один два чотири три чотири два п'ять три два. Також можете заходити на мою сторінку на Фейсбуку і також на Інстаграм. Там є лінк до мого вебсайту. На моєму вебсайті ви також знайдете багато цікавої інформації. І так як я сказала, що додаю, надіюсь, до наступного ефіру я додам, і ви також знайдете все українською мовою. А, і, а, звичайно, вся моя інформація на Фейсбуку. А, так.
Вся ваша інформація буде під цим відео. Ми обов'язково дамо опис до цього відео. Я нагадаю ще раз номер телефону – це три один два чотири три чотири два п'ять три два. Тому телефонуйте, а, зробіть appointment з пані Інною і, відповідно, дізнаєтеся всі деталі, які вас цікавлять. А на сьогодні ми будемо прощатися. Сподіваємося, що скоро знову з вами почуємося. Отож, Інна Гавриляк була сьогодні з нами в студії, ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості. Дякую вам.
Дякую вам.
Радіо U A Chicago.